Колишній командир полку "Азов" Максим Жорін вважає, що Росія здійснить другий великий наступ на Україну. За його словами, окупанти можуть атакувати за трьома напрямками. РФ наважиться на наступ, враховуючи кількість тих підрозділів, які вони зібрали з мобілізованих. Йдеться про понад 300 тисяч військових. Російські окупанти обиратимуть один з напрямків, за яким наступати. Це або Харківська область, або Київська, або навіть західні регіони.
Безумовно, що це не будуть якісь там надпрофесійні підрозділи, але їх величезна кількість – 300 тисяч, а я впевнений в тому, що їх набагато більше мобілізували, ніж 300 тисяч. Їх все ж таки озброять, їх все ж таки посадять на техніку. І саме за рахунок цих підрозділів спробують зробити другу хвилю наступу, під час якої, скоріш за все, вони спробують збільшити лінію фронту, обравши один з напрямків, за яким наступати, там або Харківська область, або Київська область, або навіть західні наші області. Причому всі ці сценарії зараз лежать у них на столі. Єдине, що на даний момент, скоріш за все, вони не обрали, за яким самим вони будуть наступати.